Ця багатостраждальна дорога на Гадяччині, яка поєднує Полтавську та Сумську області, була перекрита з дві тисячі вісімнадцятого року. Її офіційно закрили для руху автотранспорту, визнали аварійною та включили в план розвитку місцевих доріг Полтавщини. І лише через п'ять років, саме зараз, тут розпочали довгоочікуваний ремонт. У дві тисячі двадцять третьому році заплановано капітальний ремонт семи з половиною кілометрів від межі областей у напрямку Гадяча та оновлення п'яти штучних споруд. Вкладуть нове асфальтне покриття та упорядкують узбіччя. Наразі роботи вже активно тривають, і це спільна заслуга кожного, хто звертав увагу на аварійний стан цієї ділянки автошляху.
Ця дорога буде виїздом із Гадяча на Липову, з Липової на Ромни, а далі тоді вже, вже на Київ. Хоч одна буде проїзна на дорога в цьому, в цьому напрямку. Я дякую всім тим, хто причетний до цієї дороги, абсолютно всім народним депутатам, котрі за неї турбувалися, голові обласної адміністрації Дмитру Луніну, Олексію Басану, Михайлу Суржку, тому що дійсно приємно, що в цьому році кошти на агентство місцевих доріг були розподілені капітальним ремонтом саме на цю дорогу.
Звичайно, проблемних доріг на Полтавщині дуже багато, і ці сім з половиною кілометрів лише крапля в морі бездоріжжя. Але в будь-якому разі гарний старт курсу оновлення автошляхів Полтавської області.